Бійці 53-ї окремої механізованої бригади повернулися з війни. Їх урочисто і святково зустрічали у Делятині. Військові трішки втомлені, але щасливі, що повернулися в рідні краї. Кордони України боронили кілька місяців і, кажуть, знову готові захищати її від терористів. Щоправда, тепер у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Військових 53-ї окремої механізованої бригади урочисто зустріли в Делятині.
Товариш підполковник, батальйон прибув на місце постійної дислокації з місць виконання бойових завдань. Командир батальйону полковник Дубанський.
Здравствуйте, глядачі! Вітаю особовий склад з поверненням в пункт постійної дислокації з виконанням бойових завдань.
Бійців, які захищали кордони України, зустрічали хлібом-сіллю та теплими словами найменші українці.
Ми вдячні, вклонившись низько до землі, подякувати хочемо вам усім.
Прапор наша квіту в небі майорить, а в долині жито, а гуї блакить.
Олексій з Луганської області з кумедним позивним «Рижик» мріє зустріти Новий рік разом з сім'єю саме тут, на Прикарпатті, а потім у мирному житті мати власну пасіку, щоправда, на своїй рідній землі.
Мої побратими воюють зі мною, все гаразд. Воюємо так же, як західні пацани, східні хлопці. Всі вместе воюємо за Україну.
Хлопці трішки стомлені, але радіють, що стали на мирну землю. Кажуть, тут неймовірна краса, гори та природа додають сил, і вони зможуть не лише набратися нового досвіду в 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді, а й відпочити.
Ми воювали на Сєвєродонецьку. Я зараз чисто від себе дуже радий, що я вернувся так на свою, ну, де я вродився, землю за тисячі кілометрів від дому, там був. Я дуже радий зараз знову вступити на ту землю.
Непосредственно наш третий батальон стоял, значит, майор Зайцева, Горловка, вот, Торецк, вот, где-то примерно около, получается, 25 километров линии обороны. Вот, значит, конечно, не обошлось у нас и без потерь, были и Были погибшие, были раненые, но личный состав духом не падал. Все понимали, что это во благо Родины все это происходит, поэтому как бы были все в бодром состоянии и как бы железно это переносили, выполняли свой долг на все 100%. Вот. Никто ни шагу назад не сделал, держали оборону крепко, все было взаимодействие, то есть товарищи понимали, друг друга поддерживали.
В Торецьку стояли, потім під Чугуєвом стояли на полігоні, тепер сюди приїхали до вас.
Є патріотизм, любов до України. Ми боремося з недобрими людьми, з нашим ворогом Путіним і його остальними друзяками. Так що ми за себе, ми за волю, за Україну, за наш народ і за мирне небо.
Наших військових зустрічали чи не всім населеним пунктом. Делятинці вийшли на вокзал. Сльози радості та вдячність за справжній патріотизм.
Настрій дуже піднесений, надзвичайно багато емоцій. І хочеться всіх обняти і поцілувати. Нехай їм Бог допомагає. І дуже вдячні їм за все.
Це дуже погано, що росіяни напали на нашу країну. Я би не хотіла, щоб всі були здорові. Ніхто не помирав. Мій дядько також воював, але він уже приїхав.
Вдячні солдатам, що вони захищають нашу країну, що ми живемо під мирним небом.
Гостеприємно їх зустріли. Надіємося, що їм тут дуже подобається буде.
Щасливі, що у нас є такі люди, герої.
Військових привітали на прикарпатській землі і подякували за службу.
Ми раді зустріти вас на Івано-Франківській землі. Надіємося, що також гостинно зустріне вас і народ населеного пункту Делятин. Ми надіємося, що місцеві органи влади, командування оперативного командування зробить все для того, щоб ви відчували себе тут як вдома. База місцевими органами створена. Ви будете жити в казармі, в теплі, з банями, з харчуванням нормальним, не в палатках, з теплими батареями, про що ви вже давно забули і ми забули.
На прикарпатську землю приїхали і наші земляки, і уродженці Східної України. Тепер вони трішки відпочинуть і кажуть, знову готові виконувати накази і захищати кордони України.
Юнаків скликають, уряди збирають, буде звіщають. Гей, націоналісти раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята.